Зранку російські військові били по одному зі спальних районів Херсона. Під вогнем були багатоповерхівки.
Я проснулася від того, що сипеться скло. Я запищала, бо злякалась дуже, вигнала собак з кімнати, а потім все вийшло, воно таке робиться. Он осколок знайшла на балконі у себе тільки що. У мене повністю рама висипались вікна і двері. Слава Богу, там ковром закрито, воно трошки сохранило стекло в кімнату ціле, а от рама повністю посипалась.
Усі ролети були відорвані, ну, вже мастера прийшли, зробили. Оце. А це от пулечки від снарядів. Зараз покажу. Яскравий день, сонечко світить, настрій гарний. Ну, це головне, щоб этих мразей уничтожить і победить. А це все восстанавливается. Воно от как-то інтересно, що цікаво, повилітали внутрішні, да. Ті ці цілі, а ці повилітали.
Власник ательє Олег показує наслідки ранкового обстрілу.
Повилітали внутрішні все.
Каже, снаряд влучив у дерево, а уламки пошкодили все навкруги.
Произошло це где-то 4 5 ранку. Он где-то попало в дерево там и поразлеталось все. Ну, прийшли, я просто хлопцям, своїм друзям, вони волонтери, это волонтерський благодійний фонд «Маяк відродження». Я проїжджав, говорю, поїду, подивлюсь, що там з моїм ательє, тому що дівчата дзвонили, кажуть, ми боїмося зайти. І поки я відкрив двері, дівчата говорять, по домам. Прийшли хлопці, поміряли, через полчаса прийшли, зробили, закрили. Це не страшно, переживемо, головне, щоб люди не гибли, і наші воїни теж були під Божою защитою і Божою благодаттю. А все остальне ми переживемо, відстроїмо і побідимо їх.
Обстрілювати правобережну Херсонщину російські військові продовжили і вдень.
За сьогодні ми вже маємо 10 постраждалих внаслідок обстрілів. Серед них є загиблий внаслідок авіаційного удару по Антонівці. Постраждало 5 людей, серед них загиблий 68-річний чоловік, ще троє жінок отримали поранення, а також один чоловік. Ще двоє чоловіків постраждали в різних районах Херсону. Двоє людей постраждали внаслідок обстрілу Білозерки і одна жінка з Зміївки.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 23 рази обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Комишани, Благовіщенське, Придніпровське, Садове. Також протягом минулої доби російська армія продовжила бити по населених пунктах Бериславського району. Під вогнем були три територіальні громади. 2 жовтня атакували Тягинку та Зміївку.
Також поблизу Чкалова під час спроби самовільного розмінування сільськогосподарських угідь один чоловік наїхав на вибухонебезпечний предмет, від отриманих поранень загинув на місці. Також біля села Хрещенівка Нововоронцовської територіальної громади чоловік наїхав на вибухонебезпечний предмет, отримав поранення і самовільно звернувся до лікарні. Йому життю та здоров'ю зараз нічого не загрожує.
Загалом за минулу добу російські військові 80 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили 502 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.